Пішло діло. Не було часу зняти якесь більше відео, тільки такі маленькі, бо нема часу, то нема часу, що тут скажеш. Такі саме питання, саме будемо намагатися відповісти на ваші питання, бо я теж перший раз в Польщі, перший раз взагалі за кордоном. Що почнемо саме цікаве, напевне, всім цікаво, скільки тут коштує їжа, головне, їжа на місяць. Взагалі на місяць нормально прожити, ну, не знаю сказати так, не зекономити на їжі, а так дозволяти там більш-менш, що ти собі любиш. 300 злотих буде достатньо з головою. Можна і на менше, можна і на більше, то вже як хто що любить. Дорогі тут алкоголь і дорогі тут цигарки. Цигарка коштує, пачка Вінстон така сама, ну так само, напевно, не дешевша, 12 злотих і 50 грошей. То є десь на наші гроші 84 гривні. Курс нині на 2016 рік складає 7 злотих. Взагалі в деяких містах 6,20, 6,50, тобто 1 злотий 7 гривень. Ну, це так, заокруглено. От. В деяких містах плюс-мінус там 6,50, 6, 6,20. Таке, що ще там саме таке цікаве? Транспорт, проїзд. Проїзд тут не дешевий, але комфортний. Взагалі я їхала потягом Інтерсіті з Перемишля до Вроцлава, платила 75 злотих. То майже 100 злотих, то є десь гривень 500 на наші, може трошки більше. Але то краще не переводити, бо тут сенсу то немає взагалі. За житло. Житло взагалі шукаємо вакансії завжди там, де житло роботодавець надає. Житло йде від 100 злотих в місяць, 200, 250, 300. Це вчити зарплати, це так середньо. Знімати житло, якщо самому, то десь від 500 злотих мінімум і навіть більше. Поки я якби житло собі не орендувала в хазяїв, то точно не скажу, це так. Знаю від друзів, які нині живуть і працюють в Польщі. Що вам ще може бути цікаво таке на перший час? Ну, як відпочиваю? Якщо до відпочинку, то я вам скажу, тут трохи сумно в них. На свята навіть продуктовий супермаркет не працює, люди закупляються наперед. Ми закупились на 2 дня, але ці вже 2 дня минуло, а нині ще сьогодні супермаркети теж не відкриті. Взагалі можна тільки десь там на заправці, десь там отак купити. Але там, ну, звісно, дорожче. Так, та як, де не дуже, а де нормально дорожче. Бо я знаю, що на деяких заправках звичайна ручка коштує 10 злотих. А в супермаркеті можна її знайти за злотий.
То да, то там трошки наживаються. Особливо нічого такого насправді не купиш там вина, снікерси, батончики, така всяка туфта. Про працю. Що цікаво про працю? Якщо це офіційно, звісно, треба працювати офіційно. Як перший раз їдете, то ви їдете через посередника, бо я їхала теж так. Але краще, якщо є можливість, то від прямого роботодавця. Але чому їду спочатку від посередника? Тому що платять за запрошення, за це, щоб перетнути кордон. О. Але потім просто, щоб отримати ті кошти, то треба визвонювати, шукати тих посередників. За мову. Ну, взагалі, за мову я сказати, да, на перші дні дуже важко, але будучи тут уже місяць часу в Польщі, добре, так сильно добре не мовлю, але нормально зрозуміти їх можна. А взагалі більше ти розумієш те, що стосується по специфіки твоєї роботи, там, де ти працюєш. От. Такого плану. Краще, звісно, звісно, мати працю офіційно, бо там, де офіційна праця, ви з часом можете отримати або запрошення від воєводи на рік і воєводську візу, або карту побиту. Ну, то вже <clears throat> інше відео, інші деталі, і то ще, якби, скажімо, я того ще через це не проходила. Я вам розказую те, що є наразі, то, що як в мене так вийшло, що я приїхала працювати, але в мене вийшло праця і життя якби самостійно, да? От доводилось їхати з міста до міста самостійно, купувати було теж було важко, бо мову не знаю, використовувала для цього Google перекладач. До речі, вам можете закачати собі на Android, в кого є Android, дуже зручно. От. І є така ще хороша прога, як на Play Market теж вона є словник. На Play Market польська мова і 6000 слів. Там є, до речі, такі легкі слова. З тих речень помаленьку можна вивчити собі якесь скласти, з тих слів можна собі скласти якесь речення і можна запитати, чи дорогу, чи скільки коштує. До речі, що за транспорт? У мене вже була така двічі ситуація, намагалися намахати в транспорті. Обманути перший раз то на 100 злотих, а другий раз на 10 злотих. Тому треба уважно дивитися на ціну білета, вона вказана на білеті вашому, там, в принципі, це все зрозуміло. І зразу перераховувати решту і порахувати для себе, о, щоб не було такої ситуації. От, але то не завжди так, то залежить від людини. Вчора от були на прогулянці, гуляли, ходили до замку, вийшли не з тої сторони, вийшли на автомагістралі і в іншому місці, то був вже вечір. І водій там нас підвіз ближче, він підвіз, нам допоміг, показав, розказав, куди йти, і навіть за то нічого не взяв. Тобто, бачите, то залежить від яка людина, бо тут ставлення тут різне.
От. Але якщо брати Перемишль, те, що ближче до Львова, то там розуміють добре і дуже такі приємні поляки. Тут Вроцлав, тут уже, ну, як на кого попадеш. То залежить не від нації, то залежить від людини. Такого от цікавого, що вам ще такого цікаво розказати на перший час. Ну, перший час, поки от була змога записати чуть таке більше відео, то от вам записала. Є якісь запитання, ставте, підписуйтесь, ставте запитання в коментарях. А нині поки будемо йти далі, проводити свій вихідний. Все, до відзення!